Інформація і повідомлення. У повсякденному житті ми постійно маємо справу з інформацією. Наприклад, коли ви спілкуєтесь з друзями та подругами, слухаєте пояснення вчителя або вчительки, читаєте книжку, ви отримуєте інформацію. У первинному значенні інформація – це деякі відомості, факти, які отримуються з навколишнього світу за допомогою органів чуття – зору, слуху, нюху, смаку, дотику, а також є результатом власного досвіду, спостережень або міркувань. З кожним роком людство отримує дедалі більше інформації. Винайдення комп'ютера та можливість автоматизувати процес її опрацювання сприяли виникненню науки інформатики. Інформатика – це наука, що вивчає загальні властивості інформації, способи її опрацювання, зберігання, передавання за допомогою комп'ютера та інших технічних засобів у різних галузях людської діяльності. Сьогодні інформація стає одним із важливих ресурсів і набуває дедалі більшого значення в житті суспільства. Інформацію поділяють на масову, призначену для більшості людей, і спеціальну, призначену для фахівців певної галузі, а також на публічну, відкриту і приватну з обмеженим доступом. Базовими поняттями інформатики є інформація та повідомлення. Поміркуємо, як ми передаємо інформацію іншим людям. Інформація передається за допомогою повідомлень. Повідомлення – це форма подання інформації, наприклад, у вигляді послідовності звуків, символів, жестів, інших сигналів. Часто під інформацією розуміють зміст, який містить повідомлення. Розглянемо ситуацію з повсякденного життя. Ви хочете запросити в гості друзів. Як це зробити? Ви можете їм зателефонувати і передати своє запрошення усно. Якщо з будь-якої причини ви не маєте можливості розмовляти, можна надіслати повідомлення і запросити в гості письмово. Розглядаючи життєву ситуацію, ви побачили, що ту саму інформацію можна передати різними повідомленнями. До речі, те саме повідомлення може нести різну інформацію. Наприклад, сигнали машини швидкої допомоги. Для людини, яка на неї чекає, означає, що надійшла допомога. Для людей, що йдуть по вулиці, це різкий звук сирени.
Розглянемо такі приклади. Різні повідомлення «Зустрінемось о 15:00» і «Let's meet at 3 p.m.» містять ту саму інформацію, подану різними мовами. Повідомлення «Зустрінемось о 15:00» несе інформацію для учасників зустрічі, а для сторонніх людей не несе ніякої інформації. Отже, інформація та повідомлення – це взаємопов'язані поняття, але відповідність між ними не є взаємно однозначною. Людина має унікальну можливість отримувати з навколишнього світу різноманітну інформацію за допомогою органів чуття, а потім використовувати її у своєму подальшому житті. Ось чому важливо вміти подавати інформацію у формі, придатній для її подальшого зберігання та передавання, тобто вміти створювати повідомлення, які містять потрібну інформацію. Люди завжди спостерігали за навколишнім світом, осмислювали побачене, намагались передавати і зберігати отриману інформацію. Давні люди висікали на скелях зображення, щоб зафіксувати певні події свого життя. У цих випадках маємо повідомлення, які подано у вигляді малюнків або графічних зображень. До речі, камені з нанесеними на них малюнками є найстарішим носієм інформації, що дійшла до нас крізь тисячоліття. Зверніть увагу, інформацію можна зберігати у вигляді повідомлень на матеріальному носії, які називають носієм інформації. Інформацію на велику відстань передавали за допомогою світлових і звукових сигналів. Наприклад, за допомогою дзвонів запрошували на збори або свята, розпалювали вогонь, передаючи сигнал про небезпеку, запалювали вогник на маяку для моряків. З виникненням писемності стало можливим передавати повідомлення у вигляді тексту. Ці повідомлення фіксувались на глиняних дощечках, папірусі, пергаменті, папері тощо. Виникнення писемності, а пізніше книгодрукування сприяли розвитку процесів зберігання і передавання знань. Види повідомлень. У наш час для передавання повідомлень використовують інші засоби зв'язку – пошту, інтернет тощо. Саме вони визначили сучасні форми подання повідомлень. Розглянемо схему і з'ясуємо, як розрізняють повідомлення за способом подання. Повідомлення, у яких інформацію подано за допомогою символів, називають текстовими.
Коли ви пишете в зошитах, ви створюєте текстове повідомлення за допомогою символів, зберігаючи його на папері. Сьогодні текстові повідомлення можуть зберігтися ще й на електронних носіях і опрацьовуватись за допомогою різних технічних засобів. Повідомлення, у яких інформацію подано у вигляді зображень, називають графічними. Здавна люди для подання інформації використовували зображення. Ще й зараз науковці намагаються розшифрувати малюнки на стінах єгипетських пірамід, каменях племені майя тощо. У деяких народів, наприклад, Китаю та Японії, ці малюнки стали основою для створення ієрогліфічного письма. Ви теж часто використовуєте графічні повідомлення. Наприклад, після канікул, шкільних екскурсій, свят ви обмінюєтесь враженнями за допомогою фотографій, графічних зображень подій, що відбувалися. Повідомлення, у яких інформацію подано за допомогою звукових сигналів, називають звуковими. Наше життя супроводжується звуками. Протягом дня ми часто отримуємо і передаємо звукові повідомлення. Наприклад, ви чуєте дзвоник у школі, що сповіщає про початок або кінець уроку. Ви спілкуєтесь з друзями за допомогою звуків природної мови. Музика, яку ви слухаєте, подається за допомогою звукових сигналів різної висоти. Повідомлення, що є поєднанням повідомлень різних видів, називають мультимедійними або комбінованими. Читаючи книжки, ви, напевно, звертаєте увагу на малюнки поряд із текстом, адже вони допомагають краще зрозуміти текст, уявити описані події тощо. Отже, певна інформація у книжках подається у вигляді текстових і графічних повідомлень. Сучасні книжки містять не лише ілюстрації, а ще й об'єкти доповненої реальності, які можна переглянути за допомогою спеціальних технічних засобів і програмних застосунків. Відеокліп, мультфільм містять графічні та звукові повідомлення. Такі повідомлення є мультимедійними. Коротко про головне. Інформація – це деякі відомості, факти, які отримуються з навколишнього світу за допомогою органів чуття, а також є результатом власного досвіду, спостережень або міркувань. Повідомлення містять інформацію, подану за допомогою сигналів різної природи. Повідомлення за способом подання поділяють на текстові, звукові, графічні, мультимедійні та інші.